Миколаївська обласна прокуратура повідомила про підозру жителю міста Южноукраїнськ. Його звинувачують в умисному ухиленні від сплати податків та зборів в особливо великому розмірі, відповідно до Кримінального кодексу України.
За даними слідства було встановлено, що підозрюваний у період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки продав сорок одну квартиру у місті Києві та одержав дохід на загальну суму понад сорок чотири з половиною мільйонів гривень, з якого він у встановлені діючим законодавством строки не сплатив податок на доходи фізичних осіб та єдиний внесок загальнообов'язкового державного соціального страхування на загальну суму майже п'ятнадцять мільйонів гривень.
Таким чином, державний бюджет недоотримав податків та зборів на цю суму. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді застави у розмірі сім мільйонів гривень. Досудове розслідування здійснюється Управлінням Служби безпеки України у Миколаївській області. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.